Я спілкуюся з багатьма військовими, і вони кажуть, ну слухайте, якби кожен з нас так зробив і сказав, да, що от ми от беремо і тут знімаємось повністю з, там, не знаю, з оборони якогось міста українського і поїхали собі по домам, тому що ми вважаємо, що треба, щоб ми були демобілізовані.
Всі так.
Все ж таки у нас є певна дисципліна і ієрархія в командуванні, і, скажімо так, верховним головнокомандувачем є президент. Він у нас сьогодні має підконтрольну фактично собі фракцію у парламенті. І, наприклад, президент міг би якось, якимось чином посприяти у врегулюванні і наведенні справедливості у питанні демобілізації та звільнення військовослужбовців, які дійсно вже повністю віддали там весь свій там, не знаю, борг, потенціал, здоров'я на захист батьківщини. Їх все ж таки можна було би відпустити на відпочинок. Разом з тим треба розуміти, що ми протистоїмо ворогу, який чисельно переважає нас і людьми, і засобами, технічними засобами. Тому, на жаль, поки що про демобілізацію, я думаю, арифметично говорити, скажімо, достатньо складно.